Сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, стався масштабний збій. Цей збій охопив майже весь світ. Не працюють Facebook, Canva, Telegram, Zoom та інші сервіси. Ба більше, навіть платіжні системи не працюють. Сьогодні я намагався оплатити свою посилку в Новій пошті в поштомату, і мені це не вдалося. Що ж стало причиною цього заміса? Насправді, е- стався збій з Cloudflare, одному з найбільших е, ін-, провайдерів інтернет-інфраструктури. Саме через це не працюють всі ці сервіси. Зараз іде процес налагодження, і я думаю, що він буде сьогодні виправлений. Але це говорить нам про те, як, наскільки точніше, у нас є залежність від деяких сервісів. І саме тому дуже необхідно дбати про безпеку, дбати про безперебійність своїх сервісів.